Всім доброго дня, друзі! Виводний сезон двадцять двадцять п'ять розпочато. сьоме січня, як завжди, погода супер, плюс сім, що незвично для нашої зими. Ну ось так, птиця вся живенька, здоровенька, тільки відкрив гнізда і відразу вирішив зняти вам. Ось так. Все попарно у мене, лишніх там вроді два самці тільки. І то, мабуть, їх заберуть уже, вроді домовилися. Тож якось так. Все чітко, все гарно. Дивіться на стан птиці. Бої за гнізда. Голубятня гуда. Тут все чітко, самці, самки, все порівну. п'ятнадцять пар. Плюс ще є там декілька по білих. Мені вистачить. Отак, голубятня гуда. Птиця пропоєна, провакцинована, глисти прогоняні, кольця закуплені для кольцювання молодих. Гріт, все, все зерно, все є. Можна починати виводний сезон. Є такі пари, що вже були в парі, є молоді пари, ще не формовані. Якось отак. Голубятня гуда. десять хвилин як відкрив, а вже, вже стоїть гул. Якось так. Тут, в принципі, те саме. Дещо там парую позакривав, дещо мішає лишнє.
Тоже позакривав його поки. Ну, тільки, тільки відкрив гніздовки. Відкрив гніздовочки. Тут не так їх багато у мене по головатих. Але отак. Отак по птиці. В білих там яркіше все. Тут теж там білі он лишні є з головатими. Тут мають забрати самця, самочка піде в гонну. Так. Так вже й не показав. Вчора привіз пюро самця. Передали мені під цю самочку. Як Вітяну. Отакий пьорий. Такий синьопьорий самець. Попробуємо, підкинемо його сюди до неї. Ось ця самочка. Хто бачив попередній ролик, вона така пірка із шайкою, наче чуть-чуть є. Отакий голубок. Отакий голубок. Кинули їх зараз на паровочку. Ось така парка буде. Так, тут уже теж чорноносенька голубка, і голуб там був щокатий, вилиняв. Вона з кокардою була, хто пам'ятає, по весні я ганяв. Е, Прокинули в мене головаті там таку парку. Е, Дуже шикарні голуби получилися, от я пару там спарував. От він вилиняв, він такий рябоголовий був. А вона була із кокардою. Там ще хтось дзвонив, хотів її купити. Вони в мене мерево в небі робили. Ця пара бомба. Дуже вона мені дорога. Можна сказати, безцінні це голуби. Вони мені понравилися. Так я вирішив їх і спарувати. Вони там по різних парах. Вон там по зеленому колечку, типу фіолетовому. Ось така парка. Вони здоровецькі, гарні, крупні голуби в польоті. Бомба просто. Ну так, так, лінія по красноголових, в мене їх небагато. Забрав я назад в Жашкові був голуба, у мені не виставив, я це потягнув, голуб уже був старий, пропав, але молодняка він надавав. Поки ми їх не ганяємо, поки ми їх розводимо, де що ганяли, пробували, так як і, і должно бути, воно все летіло і все було бомба. Тобто так. Так, це в мене лишняк. Голуб білий по білих і голубка по красноголових, рябоголовенька. Лишнячок. Можливо, поїде Віталіку на Березовку туди. А так усе все попарно. Все, в принципі, хорошо. Тож, я думаю, виводний сезон можна вважати розпочатим. А це така птиця у нас. Це теж голубка пощокатий, вона в мене вийшла. Бомбова відлітала, вона все. Гарна голубочка. Були в мене хлопці з Боярки, бачили. Я викидав їх, самця якраз на очах забрало, самка осталася. Ось така, вона туди в чорноголовий йде.
Е, Ці всі тут все, теж по парах. Тож лишнього, те, що я кажу, лишнє було, то в принципі я думаю, що зараз з Віталіком зв'яжуся і одвезу йому. Так, тут, тут виводний сезон почався вже, вже давно, вже я і покольцював. Теж все по парах мрамор. Е, пара таких широкохвостих білих. Ось ще клепає сам то голуб'ятник. Це його, його самочка. Ну щось я дивлюсь, ніяк я їх не можу спарувати, не знаю. Чого? Ну так, є тут і голубенята вже попьори. Ось, он вилупилися. Сьогодні тільки вилупились попьори. Купа вже яєць є по мрамору. В общем, все нормально, все very good. Тільки працюй, кольцуй, годуй і ганяй. Тож, якось, якось, хлопці, ось тако. Так, що в гонні? В гонні так більш яструба і не було. Показую вам і результат. Це все, що в мене. А, тут ще свого самця я сюди докинув, безпарний теж. Е, якось ті голуби даже, вони день у день у мене літають. Якось даже. А, ось мій голуб. Ні, це не мій, не мій, не мій. А ось мій на низу білий ось сюди. Безпарний. Е, даже якось ці мраморна так виходить, але я його не ганяв. Залиняне воно. Якось даже ці голуби співають плодиться. Я не знаю, ті яйця по півдня, я їх виганяю. Полетіли по півдня, вони літають і не замерзли нічого, і вилупилися, дивіться. Ті птінці, як кажуть, яких ждеш, то хер дождешся, блін, бігаєш, няхаєшся. А тут ось пів, по півдня літають, вилупилися птінці. Я думав, вже ці яйця викинуть, а вони. Ну, ось так. Ось так. Тож того, що саме більше чекаєш, то ніфіга не виходить. А те, що ті птінці не нужні мені, ось вони ще якісь тут гнізда планують, то вони і є. В общем, отак. Якось так, мужики. Все розказав, показав. Лишняка нема, кажу зразу, якщо Віталік тих самців не схоче, то я просто їх тоді пущу в гонну. Зараз я до нього наберу, перепитаю, що в нього по білих, він теж тримав там мою лінію. Це, оце так. Тут, тут гул стоїть, гул.
Тож все, друзі, сезон двадцять двадцять п'ять розпочато. Будемо ждати голубенят і будемо ганяти і показувати вам польоти. Все. Всім спасибо, всім пока. Всім удачі. Будемо тримати, вам знімати, показувати. От так.